Затримали російського агента, який готував нову серію повітряних ударів Росії по Волині. І це тридцятирічний військовослужбовець, який служив у підрозділі охорони Т Ц К на Волині. За даними справи, його завербував дистанційно кадровий співробітник воєнної розвідки Р Ф, також відомий як ГРУ. За матеріалами провадження, «Кріт» намагався встановити і передати агресору місця базування підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки і Національної поліції. Для виконання цього завдання агент службовим авто об'їжджав місцевість під виглядом робочих поїздок. Насправді ж фіксував розташування військових об'єктів. «Кріт» із Т Ц К також намагався виявити радіолокаційні станції та зенітно-ракетні комплекси Зе Ес У, щоби ворог міг обстрілювати Volyn в обхід української П П О. Усю інформацію агент зливав російському куратору через анонімний чат у месенджері. Зловмисника викрила військова контррозвідка Служби безпеки. Його затримали і злочини задокументували. Проведено і додаткові заходи, щоб убезпечити локації сил оборони. Під час обшуків у крота вилучили мобільний телефон з доказами його співпраці із ворогом. За матеріалами слідства, зловмисника окупанти знайшли через його родичів у Росії. Із ними підтримував контакти і поділяв антиукраїнські погляди. Агенту повідомлено про підозру у держзраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Нині він під вартою. Кроту загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна.